Рада зустрічі, мої любі! Сьогодні з вами знову маркетолог. Ммм, смачно! Я впевнена, що ви також любите щось смачненьке. А чи знаєте ви, як правильно обрати продукти в магазині, на що потрібно звертати увагу? Сьогодні я вам допоможу. Майже в кожному населеному пункті є магазини, але вони можуть бути різні. Універсальні магазини спеціалізуються на різних групах товарів. Міні-маркет, супермаркет, гіпермаркет – магазини з частковим самообслуговуванням з різною торговою площею. Спеціалізовані магазини реалізовують одну групу товарів. Але сьогодні, навіть не виходячи з дому, можна замовити продукти в інтернет-магазині та замовити доставку. Але потрібно дотримуватися правил безпечних онлайн-покупок. Як серед безлічі товарів відшукати дійсно якісні продукти та зберегти свої кошти? Про рекламу, товарний знак та логотип ви вже добре знаєте. А що ще наносять виробники на свій товар? Маркування – одне з найважливіших джерел інформації про товар для споживачів. Етикетка має містити назву продукту, назву фірми, адресу виробника, дату виготовлення, термін придатності, склад, вагу, штрих-код та додаткову інформацію. Насамперед потрібно перевірити наявність знаку відповідності загальнообов'язковим вимогам безпеки, що діють на території України, та знакам відповідної системи вимогам міжнародного стандарту. Важливими є наявність екологічних знаків. Як от український екологічний знак «Зелений журавлик» або європейський зелений листок. А цей знак вказує на відсутність синтетичних добавок і, звичайно, відсутність Ге Ме О. Потрібно також звертати увагу на екологічні знаки утилізації упаковки певних товарів. Такий трикутник вказує на те, що упаковка придатна для подальшої переробки, а такий, що вона виготовлена вже з переробленого матеріалу. А цей знак означає, що упаковка повністю органічна. Цей чоловічок нагадує вам про те, що її обов'язково потрібно утилізувати. Адже на сьогодні пакування для харчових продуктів представлено великою групою матеріалів: картон, папір, полімерні матеріали, біополімери, скло, дерево, алюмінієва фольга. Тому під час утилізації потрібно пам'ятати про основні правила сортування відходів. На кожному товарі є штрих-код. Нам важливо пам'ятати, що чотириста вісімдесят два – це код нашої країни. Купуй українське!
Обов'язково звертайте увагу на термін придатності та умови зберігання, температуру та відносну вологість повітря. Менш важливими є те, яку тару ви для цього оберете та які будуть правила розмежування продуктів у холодильнику між різними полицями, адже на кожній полиці різна температура. Не забувайте про це. Я впевнена, тепер ви точно не розгубитеся. До зустрічі!